Вітаємо вас, шановні глядачі! Новий рік уже настав, сподіваємося, він буде вдалим для вас, ваших родин та й в цілому для нашої країни. Сьогодні у нас на огляді новинки Ganzo. Деякі на ринку з'явилися відносно недавно, деякі давніше, але проінформувати про них ми вас мусимо. Отже, поїхали. Отже, першим в шеренгі у нас виходить G сімсот сім B. Це видозмінений G сімсот сім у чорному кольорі. Взагалі, що оригінал, що цей варіант користується певною популярністю. Можливо, це пов'язано з тим, що він виглядає як типовий ніж із фільмів. Знаєте, по типу тих фільмів, де головний герой приходить до якогось бандита, а той дістає свій балісонг, яким він обов'язково мусить покрутити дві години, щоб показати, який він крутий, серйозний і взагалі, що з ним не варто було зв'язуватися. Або дістає свій стилет і клацає кнопку сорок три з половиною тисячі разів, але це все таке, це все відступи. Чому може скластися дане враження про такий ніж? Можливо, через його замок. Це button lock. Натискаєш кнопку і через одну десятитисячну секунди ніж уже готовий до використання. Ніяких механічних зусиль, все доволі легко і просто. Сталь у нас тут чотириста сорок С. Антикорозійна, має доволі високу стійкість, гарно тримає заточку. Форма леза Spear Point, списоподібна, гарно підходить і для колючих, і для ріжучих робіт. Руків'я у нас тут з нержавійки, бачу, прослідковується в центральних частинах вставки з натуральної деревини. В принципі, по довжині він непоганий, гарно лежить у руці, немає ніяких нарікань. Також бачу, є кліпса, можна з легкістю почепити на кишеню, з цим ніяких проблем немає. Якщо хтось собі хотів щось подібне, раджу придивитися. Далі у нас йдуть G сімсот двадцять один з чорними клинками у чорному та зеленому кольорах. Замок тут також button lock, також чотириста сорок С сталь, і власне на цьому схожість закінчується. По формі клинка тут класичний drop point, який він є у більшості ножів у цьому світі. До речі, додам про сталь. чотириста сорокова ділиться на три категорії А, Б та С. Вони відрізняються вмістом вуглецю. А з них вважається найбільш антикорозійною, С найбільш твердою, Б є таким собі проміжним варіантом. Так ось, чотириста сорок С є найбільш вдалою та збалансованою і взагалі вважається однією з найкращих на ринку у своєму ціновому діапазоні. По руків'ю бачу, одна частина виготовлена з нержавійки і додалися накладки з джі тен. Це склопластик з доволі шорсткою поверхнею, тому забезпечує міцність хвату і ніж не буде плавати в долоні. Може скластися враження, що руків'я зажорстке і відбиває, знаєте, таким пластиком, але не забувайте, що навіть порівняно з тією ж мікартою, яку дуже люблять ножемани, джі тен є більш водостійким, більш міцним і, як я вже сказав, забезпечує міцніший хват. Є також кліпса, бачу, з'явився ще отвір для темляка, тому в плані носіння тут Ganzo догодили кожному.
Давайте трішки полишимо чорні ножі, розглянемо щось більш універсальне, наприклад, G сімсот шістдесят дев'ять. Це єдині ножі в цій підбірці, які не є видозмінами попередніх варіантів, а є прямо таки новинками. Представлений він у чорному, зеленому та фіолетовому кольорах. Відразу привертає увагу його дизайн, він такий строгий, якщо його можна назвати. Ця масивність, ця геометрія, щось в ній є. Щоб відкрити ніж, достатньо потягнути за фліпер. Замок тут liner lock, стандартний замок, нічого особливого. Тобто, щоб закрити, потрібно буде підперти пластину. Частіше нього зустрічається, мабуть, тільки frame lock, від якого, власне, liner lock і пішов. Лезо має знову drop point, а ось сталь тут уже інша. Це D два, шістдесят твердість по шкалі Роквелла. Взагалі вона має трішки більший вміст вуглецю, ніж чотириста сорок, і через це є трішки більш твердішою. Але важливо пам'ятати, що вони плюс-мінус на одному рівні, і це гарні, міцні антикорозійні сталі. Це все, що про них потрібно знати. Накладки з джі десять, є кліпса і, до речі, її положення тут можна змінювати. Ну і останнім на сьогодні є G сімсот шістдесят вісім P T. Розглянемо в чорному кольорі, хоча він також є в зеленому. Відразу кидається в очі продовгуватий отвір біля обуху. По ідеї його можна просто підчепити і розкрити ніж. Хоча також є другий спосіб, можна просто потягнути за шпеник. Замок тут Axis Lock, тому достатньо потягнути за штифт, причому це можна зробити і лівою, і правою рукою, і закрити ніж. Сталь у нас тут знову D два, але в чорному окрасі, і форма Clip Point. Вона більше підходить для ріжучих робіт, на відміну від Drop Point, і це все, що треба про неї знати. Взагалі це той же сімсот шістдесят дев'ятий з усіма матеріалами, особливостями, але зі зміною у вигляді форми леза і замка. Тому вибір між цими ножами має ґрунтуватися суто на ваших вподобаннях і потребах. Ось такі у нас були новинки Ganzo. Посилання на всі товари залишимо в описі. Пишіть, як вам вони. Особисто мені дуже сподобалися сімсот сьомий та сімсот шістдесят дев'ятий варіанти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб завжди бути в курсі останніх новинок туризму. До зустрічі!